Шановні фермери, вийшло оновлення програмного забезпечення «A-Pilot». У цій версії реалізована нова логіка управління секціями. Секції працюють не лише в автоматичному режимі, зараз також ви можете їх примусово вимикати або вмикати, навіть на вже оброблених ділянках. Віртуальний прилад виміру загальної площі на робочому екрані додатка при одноразовому натисканні перемикається в режим відображення площі, яку залишилося обробити. Регулятори СК-10 тепер інформують механізатора не тільки звуком, але й виводять повну інформацію про норму внесення ЗЗР у додаток. Ви також можете вказати об'єм налитої рідини в бак оприскувача та контролювати її залишки. Після дозаправки бака для скидання лічильника залишку рідини натисніть на віртуальний прилад з індикацією витрат в додатку «A-Pilot» і утримуйте його 2 секунди.